Народ, приветствую. Сделаю невеличкий обзорчик на старий наш розкидач мінералки. Давно був зроблений, дуже давно. В користуванні вже мінімум, наверное, лет десять мінімум. Як було зроблено, нічого не перероблялось, з першого разу получилось. Може, до потопника хтось скаже, но конструкція получилась довольно, довольно живуча і, і практична. Так, була зроблена рамочка така. Понятно, що трьохточна навеска, друга точка і третя точка. Рычаг открывания, закрывания заслонки. Ось видно. Це вже емпіричним путем підбиралось отверстие, щоб более-менее равномерне розкидання було. Тобто начало, середина і край, даби не закидало багато під середину, було наварена шайба і уменьшений отвір. Тобто таким емпіричним путем. Ворошилка тоже довольно хорошо все справляется, напрямую подсоединена от диска. Стенки, хтось скаже, та вони страшні, ужасні. І, і, і що було, з того зробили. Це лісти ще я, ще я малий був в дитинстві, помню, вони ржаві лежали. Ліст товстий, не знаю що, але різався він довольно, довольно тяжело. Ну, остаток три міліметри железних. Ну, за ці десять років, хоч тут і, і селітра була, і переселітра, і що тільки тут не було, і карбаміди, то легенька ржавчинка з, з першого дня, як організувалася така по <laughs> старій ржавчині. О, так воно в неизменном состоянии знаходиться по сей день. То есть на це не обращайте внимания, це не жестянка якась. Тімочка, Тім. Значить, отак було зроблено. Так, редуктор. Редуктор був використаний із, із, із бобової жатки привод коси. Тобто сюди був привод, тут стояв маховик, привод, привод коси. Вернее, тут стояв маховик, привод коси, а тут був привод лент, які скидають скошене. Так, диск із дискової борони з лапчатками приварені. Оце як було зроблено, по сей день нічого не перероблялось. Да, вже десь подшипничок трошки люфт дає, ну то не страшно. Робе, робе вже який рік.
Десятий чи, чи дванадцятий. З УАЗика переставили сюди сцепний пристрій для прицепа, щоб сюди, значить, бункер вміщає десь вісімсот кілограм в себе, і ще прицеп один бег ставили, їхали на поле. Отак було зроблено. Так, розкидає. Розкидає, як всі однодискові, трошки неравномірно. Бере на одну сторону щось чи вісімнадцять метрів, а на другу в районі десяти метрів. Ну, це проблема всіх однодискових. Тобто, в принципі. Такі дела. Значит, данный девайс на данный момент уже выставляется на продажу по бросовой цене. То есть, кто забере полторы тысячи гривень, пожалуйста, забирайте. Все воно робоче, цепляй, їдь розкидай. Е, ніяких проблем немає, кардан в придачу віддається. Тобто сразу все подсоединив і палець, все, і поїхав. І будь здоров. Так, кому надо, без питань, значить, звертайтесь. Не хочеться його на металолом просто отдать, по символической цене отдам. Цей рік приобрели, о, тоже, скажем так, якщо б скидки такої не було великої, може б не цей, може б і не рішились, но приобрели на тонну двісті е, двохдисковий. Е, перше, понравилось те, що його можна, ну, у нас цель преследуется поставити той новий на е, колеса і нашить е, борта, дабы засыпать одномоментно тонны три, э, Тимочка, сейчас, секунду. Тонну, тонны три э, минералки засыпать и вывозить на поле без прицепів, без нічого. То есть у нас поля в основном гектар по десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять шість максимум. То есть все кусочками, і було б удобно. Так, заводський, той, що на колесах трьохтонний, занадто дорогий. Рішили отак трошки обмануть, купити за не так дорого. Та обзорчик зараз зроблю новенького. Значить, дуже понравився, вже раз пользувались ним. Тимочка!
Орехов Сельмаш випускає їх. Тим, подожди. То есть вот така вот штука, два диска. Молодцы. Е, Зробили вообще изумительно, все, все робить класно. Претензій до них немає ніяких. Е, Так, значить, просто хочемо поставити це все діло на колеса і зробити його не навісним, а прицепним. І оце ж надставка на двісті кілограм. Надставка, ми хочемо дошити, щоб ще дві тони вміщати. Понятно, трошки у- укріпити цю всю рамку. Може, ще дві стойки от. Е, щас, Тімочка. Е, дві стойки от балки, ну це не важно. Це коли зробиться, тоді обзорчик зроблю, як вийшло, які нюанси. Значить, так. Е, ну, по новому вопросів немає, все працює, як, як повинно працювати. І за свої деньги їм спасибо велике. Значить, нормально, нормально все, все, все устраює. Так, то есть отакий девайс приобрели. Е, Старий, старий е, символічно виставлю на продажу. На O L X об'ява буде висіти. Дивіться, переглядайте. Однодисковий розкидач, пожалуйста. Кому надо, ціна бросова. Так, ясно. Так, ну що, всім спасибо, всім удачі.